Сьогодні комунальники зрізали вже два дерева, на черзі ще шість. Всі вони досягли своєї вікової межі, а окрім того ще й заражені шкідниками. Тому у міськраді прийняли рішення позбутися хворих дерев. Насправді перебувають в аварійному стані та потребують вирубки лише 6 з 8 каштанів. Однак спиляють усі. Пояснюють тим, що дерева створюють єдиний композиційний ансамбль, а залишивши рости декілька з них, цю гармонію зруйнують. Вперше заговорили про необхідність вирубки каштанів на площі Ринок ще минулого року. Однак тоді така пропозиція не отримала бажаної підтримки. Повернулися до цього питання завдяки випадку. Кілька тижнів тому з дерева впала велика гілка, яка могла б травмувати когось із містян.
Мова йде про комісію, яка рік тому назад винесла вердикт, що ці каштани треба замінити на нові дерева. Якщо ви бачите, то цей висновок пройшов випробування одним роком. Це був правдивий висновок.
Замість спиляних каштанів у міській раді обіцяють висадити нові дерева, які ще не вирішили. Проте розглядають можливість знову повернути на площу каштани, цього разу червоноквіткові. Кажуть, вони стійкіші перед шкідниками. Купувати нові саджанці мають намір лише у місцевих садівничих господарствах.
Ми ставимо пріоритет місцевого виробника, тобто будемо шукати, будемо дивитися, щоб це було наше підприємство, яке б давало відповідні гарантії і відповідний догляд можна було далі проводити за ними.
Нові саджанці, а це будуть уже великі 3-4-метрові дерева, з'являться на площі Ринок вже восени.